Не змогли роз'їхатись на дорозі і почали стріляти. На трасі Київ-Чоп у селі Бабин Гощанського району сталася стрілянина. У результаті троє людей з пораненнями різного ступеня важкості потрапили до лікарні. Водії автомобілів «Мерседес», «Фольксваген» і «ДАФ» зупинились на даній ділянці дороги, аби вирішити конфлікт, який виник через порушення правил дорожнього руху. Словесна перепалка між кермувальниками мирно не закінчилась. Люди взялися за зброю і почали стріляти. Як наслідок, троє учасників опинилися на лікарняних ліжках.
Поступило троє, троє хворих з вогнепальними пораненнями. Двоє госпіталізовані в стаціонарне відділення для подальшого лікування. Один хворий був надана допомога амбулаторно і, відповідно, далі він поїхав на амбулаторне лікування. Там було поранення п'ятки, м'яких тканин без пошкодження кісток. Надали допомогу.
сорокадворічному Вадиму з Новоград-Волинського пощастило найбільше, у нього найлегше поранення, а тому чоловіка відпустили додому. А от його земляк, сорокадев'ятирічний Василь Шевчук, перебуває у реанімації. Через сильний біль чоловіку важко говорити, вчора йому зробили операцію, але загрози життю немає.
Поступив в стані важкому, в нього діагноз вогнепальне поранення лівої клубової ділянки, наскрізне пошкодження сечового міхура і кровотеча в об'ємі п'ятсот мілілітрів приблизно. Загроза для життя була, але проведено оперативне втручання в негайному порядку. Зараз стан на даний момент середньої важкості.
Третім потерпілим є п'ятдесятиоднорічний Михайло Бузинарський із Здолбунова. Чоловік працює у Міністерстві внутрішніх справ України. Стан його середньої важкості, має поранення ноги.
Бузинарський Михайло Юрійович поступив до нас вчора в стані середньої важкості із вогнепальним наскрізним пораненням м'яких тканин правого стегна без ушкодження магістральних судин. На даний момент загрози для життя немає.
Згідно свідчень правоохоронців, Михайло, який керував автомобілем «Мерседес», дістав пістолет та почав стріляти в бік водіїв та пасажирів. Це підтверджує і травмований Василь Шевчук.
Там їхали велосипедисти, діти ті, що мій машина супроводження. Ох, фура пристановилася, а цей летів на цьому мерседесі за цією фурою. Він, він і почав вже стріляти, у нас пістолета не було.
Поспілкуватися з водієм «Мерседесу» особисто не вдалося. У палату знімальну групу не пустили охоронці.
Він не бажає спілкуватися зараз, він відпочиває.
Ви як зараз його охорона, так? Представляєте, як представляєтеся як охорона Михайла Юрійовича?
Охороняємо громадський порядок.
У телефонній розмові Михайло Бузинарський розповів, що й справді стріляв, проте не по людях, а вгору. Хотів налякати незнайомців, які на нього напали. Чоловік розповідає, що їхав із Києва до Рівного. Його підрізала вантажівка. Звідти вийшло п'ятеро чоловіків і нібито почали вчиняти розбірки. У них також була зброя, і вони поранили його у ногу.
Понимаете, если бы я хотел этих людей застрелить, я бы их легко застрелил, понимаете.
А говорить о том, что я, ну, допустим, я не понимаю, как это, что я сам в себя два раза выстрелил, да, нанес себе два ранения. А зачем? Ну, я не вижу логики в этом деле.
Чоловік додає, мовляв, це був спланований напад, розглядає дві версії даної події – його професійна діяльність або звичайне хуліганство.
Это моя профессийная деятельность на той посаде, что я вам сказал. Это первое. Успешная досить деятельность. И вторая, это просто стечение обстоятельств, обычный гоп-стоп, то есть, или какое-то обычное хулиганство, которое
На місці події міліціонери виявили гільзи від стрілецької зброї та сліди крові. Вилучені докази направлені на дослідження. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї. У зв'язку з тим, що один з учасників події має причетність до правоохоронних органів, матеріали кримінального провадження скеровані до органів прокуратури. Дати офіційні коментарі з цього приводу і розказати, хто ж у кого стріляв, там обіцяють незабаром.